Хто новий директор Миколаївводоканалу? Новим директором Миколаївводоканалу став Геннадій Ізюмов. Його обрали за результатами конкурсу з 19 кандидатів. З відкритих джерел відомо, що Ізюмов багато років працював у сфері водопостачання та водовідведення. До повномасштабного вторгнення він очолював водоканал у Маріуполі, а також працював інженером у цій сфері. На початку 22-го року Ізюмов перебував у Маріуполі, потому переїхав за кордон, а згодом повернувся до України. У 2026 році подався на конкурс і був призначений директором Миколаївводоканалу. Під час конкурсу Ізюмов подав план на перші 100 днів роботи. В ньому він зазначив, що планує. А саме організувати внутрішню перевірку роботи підприємства, перевірити фінанси водоканалу, оцінити стан мереж і обладнання, після цього підготувати подальші рішення щодо роботи підприємства. Згідно декларації 2025 року, поданої до НАЗК, його зарплата за рік становила 913 тисяч гривень, пенсія – 275 тисяч гривень. Також він задекларував 50 тисяч доларів готівкою. Що ви думаєте про призначення Ізюмова, пишіть у коментарях.